Добрий день, хлопчики і дівчатка! До нас на заняття завітала буква Ш. Буква Ш – звук Ш. Це приголосний звук. На письмі використовуються велика та маленька букви Ш. Велика пишеться на початку речення або на початку власних назв. Це можуть бути імена, назви країн, міст, селищ або будь-які інші географічні назви. А зараз буква Ш позагадує загадки про слова, які з неї починаються. І перша загадка буде про пташку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки, так? Це весняний вісник шпак. Наступна загадка про красиву та корисну рослину. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає. Хто із вас цю квітку знає? А рослина ця називається шипшина. А ще є багато одягу, назви якого починаються на букву Ш. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Про що йде мова? Звісно ж, це шапка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Так, ви вже здогадались, що це шуба. Надійний, теплий помічник. Він шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Це шарф. Ступні ніг нам обіймають, під штани їх надівають. Мова йде про шкарпетки. Усі, зібравшись на курорти, завжди беруть з собою шорти.
А тепер загадка про ласощі, які подобаються і дорослим, і малятам. З какао цукерка ця, і з молока. Буває солодка, буває гірка, буває начинка, родзинка й горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо навіть в малят, усі нам підкажуть, що це шоколад. Ось така буква до нас сьогодні завітала. Буква Ш, звук Ш. Дякую, на все добре.